Пластинчасті – мікроскопічні істоти, що були виявлені 1883 року в морському акваріумі. Діаметром лише в 50 мм вони складаються з кількох тисяч клітин і схожі на маленьку живу краплю. Але майже через 100 років після першого опису 1977-го пластинчастих визначили як тип тварин одних із найдавніших на Землі. Чому це тварина, дізнайся з нашого відео. За сучасними теоріями почалося все приблизно 750 мільйонів років тому. В океані існували організми урметозої, предки тварин. Вони мали один джгутик і були хемогетеротрофами. Пам'ятаєш, що це означає? Що ці організми отримували енергію за допомогою хімічних реакцій, а карбон – шляхом поглинання інших живих організмів. Одна гілка нащадків мало змінилася відтоді, і сьогодні ми знаємо їх як найближчих родичів царства тварин – групу хоанофлагелятів, що живуть у солоних і прісних водоймах по всій землі. Інша гілка розвитку урметозою – це царство тварин у різноманітті. За однією з гіпотез, деякі одноклітинні урметозої жили в колоніях, де кожна клітина виконувала одночасно всі функції, але з часом різні клітини стали спеціалізуватися на різних функціях. Якісь почали відповідати за захоплення їжі, інші – за травлення, треті – за захист, четверті – за розмноження тощо. Так і виникла перша багатоклітинна тварина. Нині всі тварини – багатоклітинні організми. Подібну найпростішу будову має тип губок, що належать до найдавніших типів тварин, які живуть сьогодні. Губки, як і більшість представників царства тварин, розмножуються статевим шляхом, утворюючи сперматозоїди, маленькі рухомі чоловічі статеві клітини та ооцити, великі нерухомі жіночі статеві клітини. Губки можуть розмножуватись і нестатевим шляхом, але далеко не всі тварини на таке здатні. Не менш давніми типами тварин, що на відміну від губок вже формують справжні тканини та органи, є реброплави та кнідарії, переважно морські желеподібні створіння. До того ж вони є прикладом вкрай важливої для тварин особливості – симетрії. Симетрія у тварин може бути двосторонньою, коли зовні дві половинки тіла є наче відображенням одна одної в дзеркалі, або радіальною, як шматочки в пирозі. Реброплави мають майже радіальну симетрію, вона не ідеальна через те, що щупальця кріпляться тільки до двох протилежних сегментів. А ось кнідарії, представлені медузами та поліпами, мають чітко виражену радіальну симетрію. Як думаєш, який у тебе тип симетрії? Людське тіло має двосторонню симетрію.
Близько 540 мільйонів років тому відбувся Кембрійський вибух, раптова поява всіх типів тварин, відомих сьогоденню. З'явилися плоскі черви, здебільшого морські та прісноводні тварини, хижаки та сапротрофи. Серед сучасних видів є і паразити, в тому числі людські. Молюски становлять майже чверть різноманіття морської фауни. Це різноманітні равлики, восьминогі і двостулкові. Кільчасті черви полюбляють водні та вологі наземні середовища. Різноманітні багатощетинкові жителі морів, п'явки і відомий тобі дощовий черв'як – це все кільчасті черви. Нематоди беруть не різноманіттям, а кількістю. Вони становлять 90% всіх тварин, що живуть на дні океанів. А їхня кількість у ґрунтах вражає, бо становить приблизно 60 мільярдів нематод на кожну людину. І хоч більшість із них живуть вільно і полюють на всіляких мікроорганізмів, багато нематод є паразитами тварин, зокрема людини. Членистоногі – найбільший за різноманітністю живих істот тип. 80% сучасних видів тварин належать до членистоногих. Це різноманітні комахи, павукоподібні, багатоніжки і ракоподібні. Голкошкірі заселяють дно океанів. Їх легко розпізнати за п'ятипроменевою симетрією дорослих особин. Типовими представниками голкошкірих є морські зірки, морські їжаки та морські огірки. І нарешті хордові – риби, амфібії, плазуни, птахи та ссавці, до яких належить і людина. Зоологія – розділ біології, що вивчає тварин. Усі тварини мають подібну будову клітин. Вони евкаріоти, отже їхні клітини містять ядро. Через гетеротрофний спосіб живлення всередині клітин ти не знайдеш хлоропластів. Натомість там є лізосоми – органели, що беруть участь у внутрішньоклітинному травленні. Крім того, клітини тварин не утворюють клітинної стінки, як це роблять рослини чи гриби. Клітинна стінка – пристосування до нерухомого способу життя, а тварини ведуть рухливий спосіб життя, принаймні на одній із стадій свого життєвого циклу. Натомість тваринні клітини утворюють глікокалікс – надмембранний комплекс із вуглеводів, білків та ліпідів, що допомагає клітинам об'єднуватися та обмінюватися сигналами. Поживні речовини вони запасають у вигляді зерен вуглеводу глікогену. Сучасні науковці зараховують типи, що виникли під час Кембрійського вибуху, до білатеральних або ж двобічно-симетричних. Під час розвитку в ембріональному періоді всі вони мають двосторонню симетрію. Тобто, коли організм розвивається з однієї клітини, його клітини діляться, а потім спеціалізуються. У цей момент ембріон розвивається таким чином, що утворюється чітка вісь симетрії, яка ділить тіло на дві дзеркальні половини. Це означає, що кожна половина тіла відображає іншу за віссю, що проходить від передньої головної до задньої хвостової частини тіла.
У багатьох організмів така симетрія зберігається і в дорослому віці. Тоді можна чітко визначити, де в організму голова, а де анальний отвір. До того ж, у тварин спостерігається зосередження нервових вузлів і органів чуття на передньому кінці тіла, ближче до голови. Іншою особливістю білатеральних тварин є формування трьох зародкових листків під час ембріонального розвитку. Клітини, з яких утворюється організм, формують ектодерму, мезодерму та ентодерму. Грецький корінь дерма означає шкіру, а по суті шар клітин. Екто – зовні, мезо – посередині, а енто – всередині, тобто зовнішній, центральний та внутрішній шари. Із кожного зародкового шару формуються різні тканини й органи. З ектодерми – шкіра і нервові клітини, з мезодерми – м'язи, кістки, хрящі, деякі клітини крові тощо. З ентодерми формуються шлунково-кишковий тракт, дихальні шляхи тощо. Пластинчасті, про яких ми говорили на початку відео, станом на 2023 рік залишаються загадкою для науковців і науковиць. Вони схожі на тварин за типом живлення, будовою клітин і багатоклітинністю. Подібно до губок, пластинчасті не формують справжніх тканин, тільки певні спеціалізовані клітини. Протягом 70 років після відкриття пластинчастих вважали личинками медузи, але потім було виявлено, що вони окремі види живих організмів і за певних умов можуть розмножуватися статевим шляхом. Генетичні дослідження виявили в пластинчастих багато спільних з іншими тваринами генів. Вважають, що вони мають одного спільного предка, того самого теоретичного урметозоя. Запам'ятай! Зоологія – розділ біології, що вивчає тварин. Тварини – багатоклітинні організми, які мають хемогетеротрофний тип живлення, розмножуються статевим шляхом, утворюючи сперматозоїди, маленькі рухомі чоловічі статеві клітини та ооцити, великі нерухомі жіночі статеві клітини. Клітини майже всіх тварин спеціалізуються. Формують тканини й органи. Виняток становлять представники типів губки і пластинчасті. Найдавнішими тваринами є також кнідарії та реброплави. Решту сучасних типів тварин зараховують до групи білатеральних. Вони мають двобічну симетрію під час ембріонального розвитку, формуючи три зародкові листки – ектодерму, мезодерму та ентодерму. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.